України. І ось згідно з Державною податковою службою України мільйонерами вважаються ті громадяни, які задекларували річний дохід, а це понад 1 мільйону гривень. І ось якщо казати про 2024 рік, таких було громадян понад 12 300 осіб. Тоді як у 2023 році цих громадян було близько 7,5 тисяч осіб. І ви зрозуміли по рокам і по цифрам, що все більше і більше з'являються мільйонери під час цієї війни. І ось якщо казати про топ-п'ятерку регіонів за кількістю мільйонерів, то на першому місці це місто Київ. Там понад 5100 мільйонерів. Лідирує це місто Київ, з великим відривом. Основні джерела доходів – це IT, нерухомість, фінансові операції, консалтинг, іноземні контракти. Друге місце – це Київська область. Близько тисячі мільйонерів. Зростання пов'язане з розвитком передмість столиці, орендним бізнесом та торгівлею. На третьому місці це вже Львівська область, понад 700 мільйонерів. Активний IT-сектор, релоковані бізнеси, дохід від туризму та оренди. Четверте місце – це Дніпропетровська область, близько 600 мільйонерів. Промисловість, логістика, торгівля, частково військові підряди. І п'яте місце – це вже Одеська область, понад 500 мільйонерів. Портова інфраструктура, нерухомість, торгівля, туризм. І ось це топ-п'ятерка там, де найбільша кількість мільйонерів. А найменша кількість мільйонерів – це Луганська область, Донецька область та Херсонська області. Там налічується до 50 осіб у кожній області через активні бойові дії та тимчасова окупація частини території. Якщо казати про вік цих мільйонерів, то наймолодший мільйонер в Україні 19 років, а найстарший мільйонер в Україні понад 90 років. І ось ми сказали з вами про загальну